Друзі, вітаю! Завершується тиждень. Давайте його обговоримо. Найголовніші події для тих, хто весь тиждень працював і не встигав дивитись короткі історії. Ми для вас з командою сумували всі найголовніші, найтоповіші, найважливіші новини для того, щоб ви могли їх дуже швиденько на вихідних переглянути. Тому з вас підписочка на канал та донат. Ми зібрали вже з вами більше ніж півмільйона гривень. Нам треба півтора мільйони гривень для того, щоб купити сто F P V дронів. Кожна, кожен донат від десяти гривень кратно бере участь, якщо сто, то десять раз, тисячу, то там сто раз, в розіграші футболки Олександра Зінченка, боксерських рукавиць Олександра Усика та ракетки Сергія Стаховського, нашого топового тенісиста, який сьогодні служить в лавах Збройних сил. І, власне, ми це розіграємо, в кінці нам це допоможе зробити Монобанк. А тих, хто не хоче брати участь, а просто хоче зробити донат, теж не стримуйте себе, просто візьміть і зробіть донат. <laughs> Друзі, поїхали. Давайте проговоримо цей тиждень. Він дуже насичений. Тут і боротьба за гроші України у Сполучених Штатах. Стаття велика, яка вийшла з конфлікт, проблеми Зеленського із Залужним, вибори в Росії. Вже стартували, ЄС готує рішення про вступ України, Орбан заважає як тільки може. Путін полетів в Об'єднані Арабські Емірати, і там теж не, не все так просто. Вашингтон-Пост вийшов, чому контрнаступ пішов не так, а наші дружні країни Балтії влаштували демарш Польщі. Ну і вишенька на торті, Ес Бе У ліквідувало колаборанта Киву. Ну, як мінімум, Медведчук зараз ці дні п'є точно не чокась, а і п'є дуже багато. Почнемо з головної новини. Це боротьба за гроші в Сполучених Штатах. Весь цей тиждень просто був ну, такий накал пристрастей, і поки що ці пристрасті ніким, нічим не завершилися. Конгрес не поставив винесення, не проголосував за винесення, Сенат не проголосував за винесення в Конгрес, треба було шістдесят голосів, набрали сорок дев'ять, ну і, власне, Конгрес не голосував за це виділення. Трошки тяжко йде, поїхала наша делегація, делегація трошки не в ту сторону десь працювала, тому що вони кричали про перемогу. Стратегія Білого дому була офіційна, типу, якщо не дамо гроші, то завтра вже буде поразка, треба швидше давати, і відповідальність буде на нас, на американцях, Америка не може програти. Ну от, а наші трошки десь не туди вели і, скажімо так, були питання, але в будь-якому випадку зараз робота продовжується. Ну, хочемо, щоб проголосували або до кінця року, або вже на початку січня. Міністр фінансів вийшла, сказала, що є шість мільярдів Доларів, і це все. От, а треба нам шістдесят. І вона каже: хлопці, друзі, дівчата, історія завершується, давайте щось робити. Байден просто розривав там все, що тільки міг, тиснув персонально, тиснув на конгресменів, на сенаторів, на партійних лідерів. Республіканці стали в позу. Або прийми тільки наші умови і пішли, або, якщо ні, ну все, типу, ми за Україну не голосуємо. Дуже цинічна позиція, хоча самі республіканці не на камеру все рівно говорять, що так, ми вас підтримуємо, хочемо допомогти, але от він повинен врахувати нашу позицію. Обидві сторони зайняли те, що вони повинні зайняти свої місця, одні тільки за кордон, другі тільки за Україну. Це говорить про те, що все ж таки повинні зійтися в якомусь компромісному рішенні. До цього компромісного рішення закликав Байден. Байден навіть уже в ніч перед голосуванням відійшов крок назад, сказав: я вам поступився на півкрока, хочете, можу на півтора, але ви теж повинні піти на зустріч. Зараз, знаю, наші фінансисти рахують, як ми можемо прожити без цих грошей. Насправді дуже важко. Ні ем ве еф, ні кредити Європейського Союзу, там відсотки яких вони покривають, не закривають питання альтернативи Сполученим Штатам. В Китай, зрозуміло, що нам точно не, не джерело надходжень, а е, багаті арабські шейхи в порівнянні з нашими проблемами виявились не такими багатими, самим би ще їм хтось допоміг. Ну, е, скажімо так, ситуація в розвитку. Ну, от, ждемо до Нового року. Зараз вони святкують Хануку, через два тижні Різдво. Ну, от до Різдва було б добре встигнути. Е, тому що перемовини йдуть тяжко, вони пересварилися між собою, республіканці пішли з зустрічі, демократи залишилися, Зеленський відмінив зустріч через те, що ті пішли. Ну, от, частина наших депутатів їздила, агітувала республіканців. Ну от в округах це не топовий рівень, друга ліга, але тим не менше ця агітація йде повним ходом, але, ну, бачите, не маємо поки що результату, хоча для нас він надзвичайно катастрофічно важливий. Українська правда написала статтю про проблеми між Залужним і Зеленським. Ну от, е, про накал, боротьбу, деякі інсайди зі ставки, хто як з ким спілкується. Ну от, ну і, власне, як вийти з цієї ситуації, не втратити країну, тому що е, дійсно не потрібні ось ці протистояння всередині команди, всередині країни. Країна хоче перемоги. Політики не повинні заважати військовим здобувати військові цілі. І тут ось ці політичні втручання, вони дуже часто заважають військовому просуванню. Тому що інколи буває так, що політики кажуть, ідемо на схід, коли військові чи західні військові генерали кажуть, ні, треба йти на південь, треба йти звільняти Азов. Вони написали, що Зеленський дуже часто може зриватися там на ставці і робити якісь там емоційні заяви, або так Піджартовувати дуже неприємно, ну от, вирощувати альтернативи або обходити топових генералів і давати там на рівень нижче їм їх підлеглим завдання, що начебто швидше, як здається президенту, але потім це призводить до розхитування вертикалі і недієздатності системи вдовго. Ну, в будь-якому випадку суспільство стоїть на одній простій позиції, що конфлікти не треба, треба перемогти ворога. В офісах можновладців, політиків говорять про можливе звільнення, ну, от, ну, але ні західні партнери, ні військові точно цього не хочуть, тому що це буде удар по самих собі і просто вистріл в обидві ноги одразу. Ну, от. Це історія якраз, яка народилася, і там в статті чітко написано, що це саме оточення приносить ці негативні історії про Залужного, дуже часто емоційно накручує президента для того, щоб він входив в це протистояння. І от якраз видання наводить деякі факти, хто саме і що вони роблять. Заява про перемовини і можливе е, поширення війни. США почали тиснути на Росію переговорами. Вперше, <laughs> зазвичай, всі ззовні десь намагалися, ну, Штати ні, але багато хто тиснути на Україну, то тут Сполучені Штати вперше почали тиснути на Росію. І якраз таки е, почали казати, що, друзі, якщо ви зараз не поступитесь Україні, не підете на мирні переговори на умовах України, а умова України перша, найголовніше, це виведення всіх військ, а далі десять пунктів і екології, і звільнення, і репарації, і багато чого іншого. Ну от, і вони говорять, якщо ви не підете на українські умови, то ми так переозброїмо Україну, що ви ніяк вже ні протистояти не зможете. Ну от. Загалом на цьому тижні багато говорили про конфіскацію російських активів. В Європейському Союзі зараз буде винесено рішення про е, передачу Україні прибутків з заморожених російських активів. Там порядка триста чотириста до п'ятисот мільярдів. Ну от. І, ну, знову ж таки, це доходи, поки що це не самі активи. Нам то доходи добре, але це насправді відсотки, ну там впаде десять мільярдів гривень, двадцять мільярдів, а нам треба два трильйони. Неспівзмірні цифри, тому зрозуміло, що конфіскація, нам самим треба більше щось робити, бо поки що з російських активів в Україні заарештовано максимум це квартира Артемія Лебедєва. Ну, тобто арештували цілу квартиру, ну, виглядає так, трошки сумнівно. Ну, от. Власне, ось ці заяви про перемовини, вони звучали, але зрозуміло, що Україна ні в яких таких речах участі не бере. Перемовини зараз не цікаві, без одної важливої історії, без того, поки Росія не виведе свої війська. Але Е- Розмови про це йшлися, деякі дипломати про це говорили. Ну от, але в той же час Байден, Джозеф Байден, тиснучи на Конгрес і Сенат, заявив дуже правильну історію. І вперше це звучить на такому високому рівні, що е, якщо дати Росії виграти, далі війна буде проти країн НАТО. Це мало би трошки почути і Польща, яка ще досі блокує наш кордон, це мало би почути і Словаччина з Угорщиною, тому що вони в тому числі можуть бути в цих списках. Вони в тому числі можуть бути людьми, по яких будуть стріляти, яким доведеться вже не грошима допомагати чи розмовами, а доведеться самим ставати за зброю і йти захищати свої країни. Ось на такому рівні це вперше прозвучало. До цього це були відставні генерали, це були якісь експерти. Незрозумілі, то зараз це оголосив Джозеф Байден. І насправді європейським країнам варто було би почути і варто було би прислухатися. В Росії стартувала виборча кампанія. п'ятнадцяте-сімнадцяте березня це будуть виборчі дні. Путін заявив торжественно, що він піде балотуватися. Як казав Путін, що є люди залежні від наркотиків, другі там від алкоголю. Ну, от хтось подкаблучник, типу як він у Кабаєва, але він сказав це ще в дві тисячі восьмому році, що в нього немає залежності від влади. Балотуватися постійно, щоб балотуватися. Ну і зараз він оголосив, що йде в п'ятий раз, перебуваючи найдовше після Сталіна при владі в цьому гібридному утворенні, яке ми називаємо Російська Федерація. Е, власне, Брежнєв був вісімнадцять, а цей вже хоче переплюнути Брежнєва. Ну, одним словом, Путін зібрався на вибори, три дня зробили, щоб можна було голоси досипати, конкурентів будуть не зареєстровувати. Ну, от, хоча з'явився, з'явилась непогана історія, деякі телеграм-пабліки почали просувати Дерипаску, ну, от, олігарха, наближеного до сім'ї Єльцина, який там одружений на його прийомній внучці. Ну, от, і це якраз таки був такий натяк на протистояння єльцинських проти путінських. Єльцинські ж дали йому владу, ну, зараз, типу, можуть забрати. Поки що офіційних підтверджень від Дерипаски не було, але як мінімум така історія впала в простір. Ну і питання реєстрації для старих представників, які ще при владі були раніше, ніж сам Путін, зрозуміло, що е, точно стояти не буде. Ну а самий розкол серед кандидатів, ну, нам буде йти тільки на руку. Ще на цьому тижні була історія, коли Путін був одним з кандидатів на визнання людина року в журналі Time. Так, буває, що в Таймі бувають не тільки позитивні кандидати, <laughs> бувають і негативні. Ну, ну, для прикладу, Путін якраз такий. Перед цим із негативних сорок восьмий сорок дев'ятий був Сталін, був Гітлер на обложці. Ну, от, в окремо взяті роки, тобто покидьків і тиранів теж беруть на обложку. Ну, але Путін навіть Серед тиранів він лузер, тому його перемогла Тейлор Свіфт, а Путіну дали нагороду визнання вбивця року. Ну, насправді, от він таким і є. В Сполучених Штатах по цьому вбивці і його соратниках зараз ідуть слухання про те, що чотири російських військових замордували американського громадянина, і вони зараз говорять про покарання. Якщо буде створений прецедент, потім зможуть доганяти по всьому світу. Тому зараз по всьому світу йдуть підготовки, власне, до, до цих виборів. Росія звозить все, що тільки може, всі прибауточки, які тільки можуть натягнути на Путіна. Для прикладу, Путін не виконує функцію міжнародного представництва. Спеціально для цього полетіли в Емірати, зробили там великий феєрверк-шоу, літаками зустрічали, розпиляли дим кольорів російського прапора. Ну от я піджартував, що це насправді залишилось з приїзду Макрона, просто деякі кольори замінили місцями. І це якраз історія про те, що Путін уже в активній виборчій кампанії, зараз будуть ось такі трюки. Ну от, але всі розуміють, що Путін не може йти в програшній війні на вибори, тому буде зараз десь бігати з мирними перемовинами, буде закидати Україні на невигідних умовах свої ось ці історії. Що важливо, що приїзд в Дубай, потім він поїхав в Саудівську Аравію, ну це приїзд, який знаменувався дуже, скажімо, бурхливим е, телевізійним е, марафоном і подачею в самій Росії. Дивіться, Путін їздить за кордон, дивіться, Путіна зустрічають шейхи. Тому що Путін за цей рік практично нікуди не їздив. Всі вже почали сумніватися, що дійсно він виконує цю функцію міжнародного представництва. Те, що Україна доганяє його з гаазькими судами. Ну от він більше сидів в себе в підвалі, ну от в бункері. Ну і зараз ця історія, коли типу ой-ой-ой, Путін приїхав аж в цілі Дубаї. Да, але це максимум те, куди він зараз може виїхати. Але під кінець року, щоб створити масштабну помпезну картинку, власне, от для такого Путін і приїхав в цю е, арабську країну. Е, ЄС готує рішення про вступ України, початок переговорів, зараз має початися скоро форум. Орбан зриває як тільки може і теж от якраз тисне на закритих перемовинах з Макроном. Мої джерела повідомили про те, що він казав, що ось давайте перенесемо на лютий березень рішення про початок переговорів, хай воно буде приурочене до того, що Україна піддасться на путінське вмовляння щодо переговорів. Зрозуміло, що позиція Франції непохитна, позиція Європейського Союзу непохитна. Ну от, але зараз шукають інструменти, як переконати Орбана. З Орбаном зустрічався Шарль Мішель, з Орбаном вчора була перепалка іспанського прем'єр-міністра, який вимагає почати переговори для України. Ну і зрозуміло, що з Орбаном розмовляв Макрон. Поки що немає конкретного результату, що Угорщина погоджується, вони зараз блокують. Ну от, але, чесно скажу, у нас час до березня. Урсула сама сказала, що в березні тільки отримаємо рамку. Рамка – це така ефемерна штука, яку <laughs> спеціально придумали, бо знали, що ми не все доголосували. Наша Верховна Рада вчора голосувала в попихах.
І весь цей тиждень голосувало в попихах ті закони, які вимагає Європейський Союз. Ну, пропустили всю осінь, нічого не робили, зараз хочуть до Нового року за ніч вивчити сесію. <laughs> Ну, типу, проводять ці швидкі голосування. Ну, от, Європейський Союз назвав ще дев'ять гарантій безпеки для України, але, знову ж таки, не хочу тут заглиблюватись глибоко, все звучить красиво, класно, правильно, але гарантії безпеки ми вже свого часу отримували. Ну і на цьому тижні теж вийшла новина. Ну, от Юрій Костенко заявив, це екс-депутат, екс-кандидат в президенти, людина, яка займалась групою по роззброєнню України, сказав, що Буш старший пропонував Кравчуку вступ НАТО в обмін на роззброєння ядерне. Кравчук сказав, та ні, не цікаво. Дуже дякую Леоніду Макаровичу Кравчуку <laughs> за це, що він робить. А, до речі, пам'ятник Щорсу, кату кривавому, зараз знімають в Києві, частково його демонтують. Ну от, і ми це бачимо якраз, ми це бачимо якраз тоді, коли в Києві закрили шість станцій метро. Зрозуміло, що це перебивають порядок денний, що у нас тут не шість станцій метро затопили, і ми на півроку закрили їх, а ми тут демонтуємо пам'ятник Щорсу. Але для Кравчука <laughs> це гарна історія, бо ви пам'ятаєте, що якраз саме він позував молодим Щорсом. Ну от, але і так само він молодим політиком відмовився від вступу України в НАТО, коли його давали безкоштовно. Зараз після цього прийшли війни. Оце просто, щоб згадувати, в кого який спадок. Е, країни Балтії заблокували для, ну не заблокували, продемонстрували демарш дипломатичний, поки що це не блокування, але дуже надіємося, що дійде до блокування, якщо Польща нас не розблокує. Одним словом, це справжні друзі, і вони за нас починають сваритися з Польщею, щоб ті розблокували українські вантажівки і українські кордони. Росія вчора з'явилась на Sky News новина, що Росія заблокувала, почала е, атаки, зимові атаки по Україні. Вони бачать, що це якраз таки початок ось цього атакуючого сезону. Ну, будемо дивитися, але пам'ятаємо про шелтери, що туди треба спускатися. Washington Post вийшов з статтею великою. Чому контрнаступ пішов не так? Якщо коротко, то це затримані пізніше поставки. Друге, не всі натівські е, тактики підійшли для наших військових, тому там Залужному довелося приймати оперативні рішення, щоб зберегти більше людей, більше техніки зберегти, але трошки збавити динаміку. Ну і зрозуміло, що Захід не врахував, що е, це вже війна нового типу, воюють багато дронами, ну і російське мінування. Зараз, говорить, треба приймати висновки, змінюватись і звільняти українські території. Це от вам просто в стилі TikTok <laughs> розказав велетенську статтю, яку готували людей тридцять і давали коментарі. Ну і прекрасна вишенька на торті, яку ви дуже чекали, в закритому котеджному містечку за кілька кілометрів від дачі Путіна між Сколково і Горками ліквідували колаборанта Ківу. Цей меседж послали решті колаборантів, типу, друзі, дивіться, ніхто з вас не святий, ви точно не заховаєтесь, і українські спецслужби вас знайдуть. І якраз ес бе у Привітало так українців з Днем Святого Миколая. А от Сурков казав, що не треба вірити в чудо. В чудо є, і це чудо робиться українськими руками. Друзі, такий був тиждень. Напишіть в коментарях, яка найголовніша новина на вашу думку. Підпишіться обов'язково на канал. Ну і дуже-дуже важливо, зробіть донат на сто F P V дронів і візьміть участь у розіграші. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!